Так, добрий день. Знімлю коротенький відосик. Про цю болгарку я вже знімав відео, коли тільки купив, а це через пів року десь, може більше. Реальної експлуатації. Не ці відосики там, де купили, відкрили коробочку, зняли відео, поставили в коробочку, сказали, яка вона класна, типа, і все. І це такий відос. Знімаємо нормальний. Так, я в коментарях під своїм першим відео писав, що з тим шатом, як я боровся, просто вона в мене тепер не повертається. Розібрав дві каплі червоного герметика, звичайно. І все. І тепер в мене тут воно не шатається, немає ніякого люфту, який мене дратував. І я думав, це буде все. Всі проблеми на цьому закінчаться. Але ні. І я тільки почав нею працювати, як вона перегрілась. Я залишив її, вона остила. І я потім просто на холостих увімкнув, і вона знову нагрілась. Ну, я не знаю, градусів, ну я рукою не міг тримати. Ну, тобто градусів 60 знаружі, а в мотор там якої температури був. І я розібрав, чую, що гріється сам двигун, тобто двигун не охолоджувався. І я вирізав просто отакі прорізі, як в звичайної болгарки. В звичайних болгарках викид повітря зразу відразу від крильчатки. А тут не було цієї прорізі, просто типу доверху. Можливо, воно якось повинно було працювати, можливо, воно звідси не забирало повітря, хоча канал там якби був, тобто йому нічого не перешкоджувало, ну, тим не менш. Я вирішив зробити по-своєму, вирізав ось тут канавку. Просто вибрав, не знаю, напільником, звичайно, вибирав, чи гравером в кого є. Отут і один отут. Ну, можна було б тут вирізати, але це буде незручно, мені буде прямо в лице воно дути, я не хочу. Просто по краях вивів. І клас, супер. І вона перестала грітись зовсім, вона зовсім тепер не гріється. Користувався нею багато за півроку. І, до речі, взагалі, акумуляторна болгарка — це топ. Просто я підозрював, що вона буде класна. Ну, типу, десь треба підлізти, десь вирізати. А з цією проводкою, як згадаю, як це береш ці шнури, тягнеш ці переноски, це ну просто жахіття. І я був довольний цією болгаркою, чесно. Багато неї порізав, вона не дуже в мене вбита, звісно, бо тому що я добре ставлю до інструмента. Хоча різав неї багато. А, замінив ручку. Ручка рідна, пластикова, фігня повніша. Я викрутив з якоїсь старої болгарки, не знаю якої. У мене валялися спалені. Це просто якась така гумова, досить приємна, велика ручка, дуже зручна. Хоча я нею рідко берусь. В основному я одною рукою отак ріжу. Нічого з нею не сталося, взагалі супер. Тобто за півроку я нею різав, робив ремонт і плитку навіть нею багато різав, тобто і плиткою вона там забивалась, ну я потім продував компресором, але тим не менше. Тобто багато чого нею зробив. Взагалі супер. За свої гроші Хороша. Акумулятор зараз я використовую до неї не рідний, бо рідний я спалив. Тарам-таратам. Якось так. Поправочка. Спалив я не болгаркою, а спалив оцею штукою. Отаку штуку придбав, мені треба було багато різати досок. Про це буде коротеньке відео пізніше, я запишу. І що я зробив з тим акумулятором, щоб він жив. Так що підписуйтесь на відео. О, блядь, на відео підписуйтесь, ну ви поняли. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну, поставте, що вам жалко чи що. Будемо записувати ще цікаві відео. Про Procraft, бо в мене є багато інструментів, і про якісь інші інструменти також будемо записувати, щось будемо придумувати. Так, все, пока.